Привіт!
Привіт! З вами Таня Самбурська і Юля Макарова.
Сьогодні Таня покаже вам речі, які купила на протязі двох місяців.
Да, да, да.
Давай почнемо з самого маленького.
Ні, давай закривати очі і вибирати. Я хочу так, все.
Париж.
Коротше, цей е, Париж. Париж. Е, вони такі з кислинкою.
Більш такі різкіші, такі свіжіші.
Да.
А Нью-Йорк е, сол, да, більш солоденькі.
Такі як солодкі, печеньки, вони мені печеньки нагадують. Я, ми їх купили в Львові в магазині Pull and Bear.
Коротше, куплена вона в Zarі.
Що мені лазить, дура, ти прикольнулась? Ти прикольнулась! Ти прикольнулась! Юля, подивись, що там. Нічого. Нічого, пашинка казала, це павук. Точно там нічого не було?
Угу.
Штани.
О, це сама любима Таніна любов.
Штанішки. Камуфляжний принт. Купили їх в cropp. Давай далі.
Я.
Давай. Але очі закрий.
Та я закрила.
Cropp.
Cropp. Ось така. Розмір М, ну, типу, на неї нормально.
Ні, ну вона чуть-чуть, якщо чесно, завелика. Отут йде шов. Не так, як має бути тут, а просто там не було меншого розміру.
Ага. Ні, ну це зараз в моді, так ходити можна.
Зад, показала зад. Кстати, оці штучки не видно, коли ти їх одягаєш.
Ага.
Вот.
А що це таке?
Ці наші. Ну, мені це не дуже подобається, але її ззаді, ну, її не видно.
А. Знаєте, така нашивка, коли селюки на базарі купляють штани, я такі ходять. Показувати і то, і то. Носочки.
Ні, носочки мені лиши.
Зараза.
Коли я знімала влог, я їх показувала і показувала, де їх купила. В легенді на третьому поверсі в шоурумі Fashion, якийсь там Fashion Luxury. Да, Fashion Luxury. Ну, вони прикольні.
От такі носочки я купила на AliExpress. Прикольні?
Конечно.
Я залишу ссылочки вам в описанні. Обов'язково. Ну, вони синтетичні, я так поняла, правда?
Цей прекрасно чудовий портфельчик Таня купила в Pull and Bear. Ну тут він, ну, з цим кармашком таким великим, він відкривається.
Маленьким і один великий суцільний, без додаткових кармашків.
Да. Це дуже прикольно. Іменно такі портфелі, не знаю, мені дуже сильно подобається, вони дуже-дуже класні. Мені цікаво, я хочу подивитися. У мене, наприклад, в моєму портфелі, отут всередині, наприклад, як його відкриваєш, <laughs> як його відкриваєш, у мене тут зразу ще один такий карманчик.
А я би хотіла, мені хотілося б карманчик.
Відкривається. Да, ти відкриваєш там і собі теж ставиш. Що хочеш.
А, ладно, я візьму вже всі носки, раз ми почали з носків. З носочків. Шкарпетки. Візьму всі шкарпетки вже. <laughs> Всі шкарпетки я купляла в cropp. Ось такі рожеві, сірі з рожевим. Такі носочки камуфляжні. <laughs> Дивись, як на дитинку. Маленьку. Вот, вони отак виглядають. Да, є от такі три кольори. кольори. Бірюзовий, такий якийсь м'ятний і білий.
Башничка, ну вона тут, напевно, якимось фіолетовим, там не фіолетовий буде йти. Вона, в принципі, такі і є.
Вона та, вона темно-синя якась. Темно-синя-фіолетова, о.
Да. От е, куплена в Папаї.
Розмір М.
Made in Ukraine, щоб ви знали.
Можливо, хтось бачив, у мене була фотографія в інстаграмі в рожевому платі. В магазині теж Pull and Bear. А от оце сіре платтячко, таке саме. Це в розмір М, але я буду його вшивати, там просто було М-ка, L-ка і типа есок не було взагалі.
Ну, дуже прикольно.
Воно так блистить. Такий е, чехол на паспорт. Він дуже прикольний, дуже зручний. Тут ще є такі кармашики. От. Бляха-муха. От кармашик. І тут є.
Коротше, такий чехол. Е, Таня замовила на AliExpress. Він де ніби якийсь такий, як матовий. Типу, дуже прикольний.
Але він хіровий тим, що, бачите, тут уже злазить. Так що не знаю, чи радити вам. Якщо на пару раз, то да, то нормально. <clears throat> Недорогий.
Такий чехол і ще, ну, такий на телефоні.
А це я купила в Pull and Bear. Там хвильки. Видно.
Пластирі від чорних цяточок.
Угу. В Ватсоні ви можете їх купити.
На носі. За п'ятдесят?
Ну, десь так. Там п'ять або шість цих упаковочок.
Ну, там, якщо вам це, ви можете піти, запитати і так далі. Там, вам вже.
Багато хто питався за цю помаду, а де? Можливо, ви бачили, у мене були фотографії з цією помадою.
Вона дуже темна, це номер двадцять чотири. Я кину ссылку на Instagram, в кого я замовляла її. Ціна її була сто вісімдесят гривень. Можливо, зараз збільшилась, я не знаю, я не слідкувала за цим. От такий засіб Зенерит я купляю в аптеці, і він дуже добре мені допомагає. Тобто ви наносите його вечором на чисте обличчя, спите так, зранку вмиваєтесь і перед тим, як наносити макіяж, теж е, мастите цією штукою лице. Таку свічечку я купила в Walmart. Це колишня велика кишеня. Вона нічим не пахне. Воском пахне. Тепер просто от я цього моменту чекала все відео. Дуже класна вам порада. Офігенно просто.
Де ви можете замовляти набагато дешевше, ніж купляти в нас у Ватсоні.
Да, да, да.
Або там ще десь.
Я знайшла дуже класний сайт, можливо, хтось знає про нього, називається makeup точка com. Е, там я замовила собі ось такі штучки. Плюс е, сайт в тому, що доставка безкоштовна. Тобто кур'єр приносить вам додому ваше замовлення, ви перевіряєте і тоді вже платите йому гроші.
До вашої уваги хочу представити вам е, супер е, прекрасний крем проти целюліту, антицелюлітний крем. Таня замовила його за вісімдесят п'ять гривень. У Ватсонці він сто сорок.
Для сильного результату потрібно два рази в день робити обгортування з цим кремом. Тому це для виносливих. Так що ви можете дуже класно зекономити. Я користуюсь ось таким тональником. Це Lumene. Я купила за сто тридцять п'ять. В Ватсоні вона сто сімдесят. Ну, це невелика різниця, але, звичайно, можна зекономити. Почекати два дні і вам принесуть її додому. Ось такий скраб для тіла. Хто не знає, для чого скраб? Для того, щоб забирати відмерлі частинки шкіри. Тобто ви наносите на тіло, релаксуєте, змиваєте це все водичкою і ви оновлені, можна так сказати. Це сухий шампунь. Мені порадила його Даша, моя подружка, і реально він дуже крутий. Ви можете піти в зал, позайматись, бути в хвостику, це неважливо. Ви виходите з залу, ви пшикаєте цим чудо-засобом, і ви виглядаєте так, ніби ви тільки помили голову. Ну, чесно, ну він реально просто волшебний.
Хто хоче виграти ось такий скраб для тіла? Все, що вам треба, це зайти на мій інстаграм, підписатись на мене, зробити репост фотографії з цим скрабом. Удачки! Ми це зробили! У-у-у!
Тепер дивишся там якихось півгодини позору.
<laughs> Ми це зробили. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ви нас дивились. Хейтерам всім привіт. Ми вас дуже любимо. Дякуємо за перегляд.